Харківщину продовжують обстрілювати російські військові. Ворог протягом доби наніс удари по населених пунктах Чугуївського, Харківського, Куп'янського, Ізюмського районів, повідомляють у штабі оборони.
У Липецькій громаді після денних обстрілів росіян зайнявся другий поверх житлового будинку. У Вовчанську на відкритій території горів очерет та трава. Після півночі у місті Куп'янськ внаслідок ракетного удару росіян є пошкодження будівлі, зруйнований гараж, повилітали вікна в приміщеннях, без постраждалих.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі з осколковими пораненнями.
У Вовчанську внаслідок обстрілів отримав поранення 55-річний чоловік, госпіталізований до медичної установи.
Рятувальники цієї доби залучались до гасіння двох пожеж на території Липецької та Вовчанської громад в області.
Перша трапилась об 11-й у селі Глибоке. На території приватного домоволодіння горів будинок на площі 30 квадратних метрів. А в місті Вовчанськ обстріли спричинили пожежу сухостою на відкритій території. На момент прибуття рятувальників горіла трава на площі 2 гектарів.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 101 вибухонебезпечний предмет. Мінна небезпека висока, будьте обачними.
На лінії фронту гаряче. Окупанти гатять з різної зброї і не перестають тероризувати мирне населення, зазначають у Генштабі.
На Слобожанському напрямку обстрілів з мінометів ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Гур'їв, Ветеринарне, Козача Лопань, Висока Яруга, Глибоке, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Бударки та Бологівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Обстріляв райони населених пунктів Берестове, Вишневе, Дворічна, Кислівка, Котлярівка і Табаївка на Харківщині та Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. Також завдав авіаударів неподалік Кислівки та Новоселівського.
Але Збройні сили України тримають позиції на всіх напрямках та завдають втрат окупантам. Цієї доби, з-поміж інших нищень, Збройні сили України збили ворожий гелікоптер у Харківській області. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.